Псалом 97, Псалом Давида. Заспівайте Господу пісню нову, бо дивне сотворив Господь. Правиця Його і сила Його дали йому перемогу. Явив Господь спасіння своє перед народами, відкрив правду свою. Згадав він милість свою до Якова і вірність свою до дому Ізраїлевого. Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого. Викликніть Господу вся земля, радійте, веселіться і співайте. Співайте Господу з гуслями, з гуслями і з голосом псалмоспівів, звуками труб і голосом рога, радісно святкуйте перед царем Господом. Нехай співає море і все, що живе в ньому, вселенна і все, що наповнює її. Нехай плещуть хвилями ріки, і нехай радіють гори перед лицем Господа, бо ось він гряде судити землю. Він буде судити вселенну за справедливістю і народи за правдою.